Ми мали чудову нагоду реалізовувати грант у межах проекту розвитку соціального служіння. І наш проект називався «КАВА». «КАВА» – це є курси активного волонтера-аніматора. Але це не прості курси, а це християнські курси активного волонтера-аніматора. Наш проект є соціального характеру, і він мав на меті активізувати нашу молодь при наших громадах. Ми працювали з молоддю, які є від 15 років, і намагалися разом із ними стати волонтерами-аніматорами. Не просто аніматорами, але справді волонтерами, щоб могти долучатися до різних цікавих ініціатив, які реалізовуються і будуть реалізовуватися влітку та впродовж року при наших парафіях. В сьогоднішній момент бачимо певний спад активності волонтерства і потрібен певний поштовх, щоб знову запалювати серця молоді і знову відживляти їх до бажання праці і до бажання ділення тим, що ти маєш. В сьогоднішній час багато людей у наших громадах є ті, які змушені переїхати через обставини війни, ті, які зазнали втрат. І ми хотіли би з нашою молоддю послужити їм через організацію різних таборів для дітей із цих сімей, через організацію різних волонтерських заходів, які є в великій кількості при наших парафіях. Але ми хочемо дати нашій молоді також знання, щоб молодь мала знання, як вона може послужити, і щоб мала можливість ці знання застосувати при наших громадах. Хочу також підмітити ще один важливий плід реалізації проекту – це творення команди. Тому що наш проект реалізовувався впродовж 6 модулів, які були в більшості одна зустріч на місяць, і ми мали нагоду творити команду, обговорювати все, що було на модулі, дивитися певні зміни. І хочу подякувати команді, яка дуже сильно вкладалася, яка не жаліла зусиль і часу для того, щоб якнайкраще послужити молоді, тому що ця молодь, отримавши це служіння на свою адресу, тепер буде мати великий запас енергії і бажання, щоб йти послужити іншим, нашим соціально незахищеним верствам населення, нашим внутрішньопереміщеним особам, а також всім тим іншим людям, які будуть потребувати прихистку при наших громадах і будуть потребувати розради. І наша молодь буде мати певні знання, як підійти, як поспілкуватися і як послужити. Бо це все, що ми вивчили, це не маємо нагоду затримати для себе, лишити це собі і як гарна фотографія на пам'ять, але щоби послужити.
Насправді, найбільша частина нашої роботи складається в тому, щоб передати той досвід, коли ми колись отримали також від церкви нашим аніматорам, щоб це було постійно якийсь рух, який діє, який працює, і колись, коли ми вже не зможемо це творити, щоб була, скажімо так, нова кров, яка дійсно буде дуже класно в цьому кваліфікована. Мені навіть здається, що вони точно за цей час періоду навчання навчилися набагато більше, ніж ми, і стануть в 100 разів кращими, і будуть проводити дуже класні табори для дітей, і не тільки табори, а будь-які заходи, бо в мене є така мрія особисто моя, щоб ці знання не залишились десь окремо, якийсь певний період часу, раз в році, коли вони їх використовують, а під час цілого року постійно зі служіння з дітьми, допомога якимось сім'ям на парафіях, виходи на волонтерські діяльності, щоб вони дійсно це кожного разу підтримували, допомагали, вміли чути і вміли просто бути поряд. Тому десь стараємося в своїй роботі знайти якихось таких спікерів, організувати все, щоб їх гармонійно розвивати, і також, щоб на першому місці завжди був Бог, бо також, як скажу так, особливість наших курсів – це поєднано з духовністю, що навчання можна пройти десь пізніше з досвідом отримати, але поки ти не маєш живих стосунків з живим Богом, то ти не можеш ти служити іншому. Тому найбільша робота – це передати той досвід, який ми отримали, і просто вміти бути поряд і разом з всіма.
На наших курсах ми намагалися працювати в такому ключі погляду на людину цілісно, зокрема на дух, душу і тіло.
Курс «Вікова психологія», який я викладаю в рамках цього навчання, є таким дуже особливим для мене, бо ці волонтери дуже добре розуміють, дуже добре розуміють, ще добре пам'ятають, та, про що ми говоримо, бо самі недавно були дітьми, і дуже відповідально ставляться до того, як ставитися до дітей, та, з якими вони підуть працювати. І дуже уважно слухають, дуже задають багато запитань, бо мають самі, напевно, чимало якихось таких речей, які зранювали, та, в нашій освіті чи в якомусь ставленні педагогів чи аніматорів, та, бо ми вийшли трохи з іншого, і в іншому часі і не мали такого доступу до психології. І зараз вони такі дуже готові до того, щоб змінювати це, щоб стати тою зміною в світі, І тому вікову психологію, яку ми тут вивчаємо, вікова психологія – це дуже практичний курс. Ми говоримо про те, як працювати з категоріями, з дітьми різних вікових категорій, і які до них підходи шукати, як краще, що тим дітям краще сказати, та, тобто як краще це сказати, як подати, як бачити, як дивитись на їхню поведінку, не лише з точки зору, що вона там соціально прийнятна чи ні, а бачити щось глибше за цією поведінкою, бачити причини, бачити, що спровокувало її, бачити душу дитини, бачити її почуття, розуміти вікові потреби, розуміти певні особливості вікового періоду, які ми не можемо змінити, на які ми не можемо вплинути, та, вікові кризи, певні вікові психологічні новоутворення, провідна діяльність. Та, тобто ці всі терміни ми чуємо на цьому курсі, та ми їх вивчаємо і також вчимося взаємодіяти і в команді, і в команді волонтерів, аніматорів, і з дітьми. Та, тобто це різні психологічні теми, які формують цю молодь, формують цих аніматорів. І маємо такий спокій, <laughs> відчуття спокою. У мене завжди відчуття спокою після цих навчань, після цих лекцій, коли бачу, як багато занотовують, записують волонтери, і коли чую їхні запитання, коли це запитання не просто як зупинити істерику в дитини, коли це питання практичні, коли вони вже бачили цю істерику, стикалися, і вони аналізують вже свої дії, що було добре зроблено, що можна було зробити ще краще. Та, тобто це дуже такий практикоорієнтований курс, і дуже радію, що вже ось-ось вони, а хтось вже починає працю з дітьми. І дуже спокійна саме за цих волонтерів, бо знаю, що дуже багато всього знають, і якщо це вкладуть в практику, то вийде щось дуже соціально прекрасне.
Насправді все тільки починається, бо час року це був час навчання для нас, а зараз приходить час літа, це час спробувати свої навички на практиці через допомогу в організації літніх таборів, які, зрештою, влітку при багатьох громадах організовуються, а відтак в році, щоб долучатися до різних волонтерських та різних припарафіяльних ініціатив, щоб на парафіях бути активними і допомагати та служити, особливо тим, хто цього найбільше потребує.
КАВА – це курси активних волонтерів-аніматорів. КАВА – це курси для молоді, для волонтерів, які є молоддю, які ще зовсім недавно, буквально, <laughs> можна сказати, знаєте, метафорично вчора були дітьми, а завтра їм вже потрібно працювати з дітьми.
КАВА є для мене соціальним служінням, оскільки я можу послужити молоді, а ця молодь може послужити дітям.
Для мене кава – це можливість. Можливість допомагати людям, можливість бути корисною, можливість навчитися чомусь новому та духовному просвітленню.
Для нас наразі важливо розвивати українську молодь, і наші курси насправді дуже в цьому допомагають в розвитку особистості, в духовному, соціальному розвитку.
На каві ми дуже багато вивчали різних ігор, квестів, нам дуже давали такої духовної науки, також якихось таких психологічних тренінгів. Кава – це така стала як таким сімейним затишком для нас, такою атмосферою дружньою, дуже багато різних фішок, які ми точно будемо згадувати ще дуже-дуже довго і будемо всі сумувати за кавою, тому що ми її дуже сильно любимо.
Кава для мене це місце зустрічі. Кава – це про розвиток, розвиток духовний, розвиток соціальний, розвиток емоційний, розвиток у загальнолюдських цінностях. Тому радію, що мали нагоду реалізувати цю чудову добру справу у межах проєкту «Розвиток соціального служіння» від «Карітас-Київ».